П'єса Івана Тендетникова «Хто сміється, тому не минеться».
Ні лихо його матері. Страшно так робиться, що не знаю, де й дітися. Оце лежав, не спиться. Запалив світло та й став робити. Думка, що як стукатиму, то буде охотніше. Аж бачу, ні. Розказували декотрі люди, що жили в цій хаті. Колись страшенна видюга. Як то її звали? Діва чи що? Тьфу ти! Нащо я згадав оце цю пору? Ех, дурний я дурний, що відпустив жінку до батька в гості. Обіцяла ж на другий день повернуться, а вже четвертий день гуляв. Вечором ходив до кума Павла покликать ночувати в гості. Так канальська Палашка накинулась на мене, наче з мокрим рядном. А що, каже, чи не п'янствувати задумали? Дарма що виправив жінку з хати, та тепер і своя воля. І не думай, каже, я свого чоловіка не пущу, а ти в мене лобом двері відчиниш, коли не підеш по честі з хати. Так таки ні з чим і вернувся. Воно таки можна було по-старинному до шинкарки Феськи постукать. Так гріх. Я тепер чоловік жонатий. Так і страшно ж так. А як жінка довідається, то буде мені добряча халазія. Ех, таки, мабуть, що піду. Хоч і страшно, та нікуди не дінеться. Воно, либоня, ще змалку був переляканий. Здається, в намиснику в мене зоставалося ще трошки горіхів. Розказував служивий Валук, що воно то перед страженням, як буває, страшно. А як торохнеш чарку другу, то так тебе й запада охота кинуться на бусурмана. Так і паламар наш частенько згадують, що вино звеселяє серце чоловіка. От ми й возвеселимось. Е, порожна пляшка. Поздоров Боже жінку. Це вона на об'їзді вилила у помийницю, бо вітіля тхне горілкою. Ах, жіночки, жіночки, які ж бо ви розумні та догадливі. Ну, тепер таке, що таки піду до Феськи. Гарна така бісова молодиця. А я ж вже її три місяці не бачив.
А вона ж бідненька самітня. Де вона моя шашопка? Так, так.
Ой, рятуйте, відьма, ця, ця, ця!
Злякав дурний Омелько, перелякала чоловіка. Та колись був чоловік, а як оженився, то став хуже баби.
Ой-ой-ой! Ой, лишенько, от коли й пропав!
Та це я до тебе, Омелько, прийшла, не впізнав шинкарки Феськи.
Ти не Феська, ти відьма, яка жила у цій хаті!
А,
Згинь, згинь, зла личино!
а глянь, ну, бо, глянь, годі тобі химери строїть.
Фу, це справді ти.
Та це я.
Боже, як же я злякався. Де це ти взялася?
Та я довідалася, що ваша жінка поїхала до батька, і що ви дома одні.
Ну, от вража жінка вже довідалася, насувається хмара.
Я, бачите, укладалася уже спать та вийшла засунути сіни. Коли зирку в вікно, а у вас світиться. Та й думаю, піду подивлюсь, що робить Омелько без жінки. Підійшла до вікна, дивлюся, аж ви так гарно посміхаєтеся і крутите вуса, що я не чулася, як увійшла в хату.
Чи ж ти не здуріла?
Чого хай Бог милує?
Так пізно ж. А як жінка ненароком довідалася?
Хіба ти дуже боїшся жінки?
А як же? Не дай Боже, вона довідається, тоді лиха година мені буде.
Сядьмо, Омелько, сядьмо, побалакаємо з тобою, сядь.
Та почекай, я хоч у вікно подивлюся. Ну, давай, кажи скоріше та йди, бо не дай Боже, жінка дізнається чи побачить, що ти тут була, то і, і хату переверне.
Хіба ти і сам признаєшся?
Ну, іди хоч і годині.
Так ти оце мене виганяєш? Коли так, не піду. Їй Богу, не піду. Омель, і не гріх тебе мене оце так шанувати. Ми ж колись любилися з тобою, а тепер гониш з очей і з хати виганяєш.
Та чого ж ти хочеш?
Хочу, хочу побалакати з вами, хочу.
Та чи при своєму ти умі?
Та присвої.
Іди в якій годині, бо як жінка тебе тут застане, то і вб'є.
Омелечку, так ти оце мене виганяєш і гониш з очей.
Не дай Боже, жінку, повернеться, то й вб'є тебе. От причепилася, уже не п'яка. Що ти будеш з нею робити?
Омелечку, а давай вип'ємо чарку, так як колись. Пам'ятаєш?
Давай.
А от і чарка.
А, наливай.
Будьмо, коханий Омелю.
Будьмо.
Випий ти, щоб відьом не боявся.
Та, та не ж відьми я, а жінки боюся. Ну, давай вип'ю, а ти йди, тільки зараз іди, чула?
Піду, піду. Та думаєш, твоя Параска забула про тебе?
Як то забула?
А думаєш, згадує.
Ну?
Ах, жаль мені тебе, Омелю, Омелю.
Ну що?
А я знаю дещо.
Та кажи.
Ох, Омелюсю, у її батька на квартирі служивий. Та кажуть, такий молодий та хороший, що всі дівчата й молодиці дуріють від нього.
О, так, справді. Коли хоч... О, жінко.
Так ти думаєш, чого твоїй жінці та четвертий день сидіти у батька? Чи все те видано? Е, не був би то служивий.
Що ти верзеш? Щоб моя жінка? Ні! Ні! А може, чого доброго?
Ох, Омелюсю, а пам'ятаєш, як ми любилися з тобою і до смерті не розлучилися?
Це моя жінка! Що робити? Ховайся! Не бійся! Ні! Давай сюди у діжку, у діжку!
Визволяй мене як-небудь! Прикрий мене моїм рядком!
Здорово, Омелю! А що за ти так пізно світиш?
Ага. Да, треба,
Диви, бай, горілка на столі.
треба людям спішно роботу кінчати.
Ага.
А, а це заманулося на сон грядущий пополоскати зуби.
Ага, бачу, бачу. Та що, пополоскав?
Та вже трохи. Чи не хочете і ви пополоскати?
А чому мені давай та чому? Ну, будьмо здорові. А я оце от жінки втік.
То це і вона за тобою зараз прийде.
Е, ні, я ж, бачите, дочекався, поки мись вона добряче захропла.
Та я ж чоботи в руки та босоніж вийшов з хати, як кіт. Навіть і дверима не рипнув.
І хіба вона та й не прокинеться?
Ге ні, що що, вона спить, як убита.
Ох, а мені, ото як ти стукнув, то здалося, що це вже жінка повернулася.
А що, зрадів?
Та не те, щоб зрадів, а так собі.
Ну добре, що хоч зляку та горілку не сховав. А що це в тебе така гарна пляшка? Де ти таку взяв?
Де взяв, то взяв. Пий, коли хоч другу, та йди, бо я вже спати хочу.
Та вже гарна пляшка, диви, в кишеню влазить. А скільки ти думаєш, сюди влізе?
Та до півтори чварки, може, і влізе. Знаєш що, Павле?
А?
Пий мерщій та йди, щоб твоя Палажка часом не прокинулася.
От хитрий, хоче мене випровадити, щоб самому горілку скінчити.
Ти шуткуєш, а як справді прокинеться, то чуба тобі нам не добре. Пий мерщій, бо я вже буду світло гасити.
Ага, а горілку сам вип'єш?
Знаєш що? Давай завтра зранку прийдеш, і ми з тобою й вип'ємо її разом.
Таке, да, добре, давай.
Добре?
Бувай, бувай, здорово, бувай. Ну, бачиш, я ж чоловік не споровий у мене. Якщо завтра, то завтра. Бувай здорово, без раді, як прокинеться, то буде мені.
Кого це несе на лиху годину?
Це, мабуть, моя жінка, точно моя. Ховай мене скоріше, що мене, куди?
Та не сюди, ти сюди, давай сюди, сюди.
Куди? Та ну ти тут.
А що ж це за дверка такі не можна ж відчинити? Ах ти, волоцюга! Та де ж ти тебе носить по ночах, п'янствуєш по хатах, знай, знай!
Ай-яй-яй! Ай! Ай-яй-яй! Кура твого батька, яке ти маєш патрать мою голову, дери, коли хоч свого Павла, не мене!
Ей, то це що, не Павло? А я ж дивилася в вікно. Чи ж Павло, за чого тутоньки ж його ж бачила?
Та треба було краще придивлятися, а не патрать мою голову. Це ж чистий розбій!
То, то де ж ти ж мій Павло?
А я по чим знаю, може, пішов топився десь десь через таку сердиту жінку. О, хай Бог милий, що воно за жінка?
Омелю, голубчику, звини ж мене. Я ж бо обмилилася. І, і нечайно ж переплутала ж тебе з Павлом. Я ж у вікно ж його тутоньки ж бачила. Це мара.
Дякую вам за таку ласку. Я й не стямився, відкиля мені це лихо скоїлося. Держить же Бог на світі у таких жінок.
Хіба ж, хіба ж я дуже на такий вискубила?
А то ні, ось подивіться, що це, га?
Звини, звини мене, Омелечку.
Та вже не поможеться.
Мені, мені ж це так соромно, що це ж та смішно. Ой, не розберу, як це ж я вас так і поплутала.
Добрі смішно. Бодайте вже на купі сміялася.
А вашої жінки що? Досі немає.
Та бачите, що нема.
А чого ж це, а що ж це вона так довго та й робить там?
Не знаю.
А може, не часом занедужала, або щось недобре з батьком?
Та я й сам собі ніяк не проберу. А від думок, чи повірите, що аж і не спиться. От і випив зо дві чарки з досади.
Ой, та нічого, Омелечку, все буде гаразд. Ти знаєш, я ж, мабуть, буду йти та Павла ж того шукати, а каян, ну, десь дівся ж. Ще раз прошу, звини ж мене, голубе.
Та годі вам, що я справді дурний, щоб гніватись на вас. Ну, так трапилося. Та присохне, як на собаці.
Ой, та дай же ж я ж тебе хоч поцілую.
Та, ви знаєте, воно проти ночі.
Ой, який ти став лякливий. Тобі що, забулося, як ми ото дурання простоювали? Я ж, я ж тільки хотіла вибачитися, щоб ти ж не зобижався. Омелику, та я ж тобі, а ти ж мені.
Та, та давайте вже поцілуємося, ну да.
Прости ж мене, мій голубе, прости ж, мій кумасику, вибач мені. Ой, ой.
А це що таке? Ах ти ж тварюка негодна. Цілувати без мене мого чоловіка та п'янство вчиняти. А бодай же би я не діждала цієї годиноньки повернутися додому. Та таки хочу його застати дому.
Прости мене, прости мене, Парасиночко, прости. Я ж тобі все розкажу.
Ах ти ж така падлюка, розлучниця така.
А тепер знатиме, як мою маму поцілувати.
Бачила, на свої очі бачила. За душу уб'ю!
Рятуйте! Рятуйте, хто в кого лихо!
Уб'ю, гадину!
Ось ти, жінко, не кричи на сусідку.
Рятуйте! Парасиночко!
Ось послухай, як усе було, я тобі все розкажу.
А ти почекай, я з тобою потім розберуся.
Ой, рятуйте!
Уб'ю! Ай мене, Господи, люди, пробачте мене!
Рятуйте, Парасиночко! Я невинна!
А що це вас таке робить?
Уб'ю! Уб'ю я вас!
А диви, що це, це при своєму ж таки розумі? Диви, і диви зразу зачубав. Ач яка!
Павлусику, збавителю, мій голубчику, а де ж це ти взявся?
А? А за тобою прийшов. А ви дарма на мою жінку гримаєте. Я ж їй чоловік тутечки, а не те, щоб вона там по ночах бігала та гульки справляла.
Так, так, і може це правда, я тобі невірна дружина.
Не плач, моя жінка, не плач.
Та що, що це таке робиться, га? Та що це мені оце наваждення яке? Чи мені пороблено, га? Куме, скажіть, що воно тут оце таке робиться?
А це, жінко, коли хочете знати, то така витворяє ота зла відьма Дірва, яка жила в цій хаті. Вона, жінко, і без тебе мене щоночі лякала і, і морочила.
От одного вечора набиваю я обруч на оцю діжку. Зирк! А відтіля лізе окаянна відьма.
Невже?
О.
Та й і справді таке може бути.
А я б...
Я так і обмів, так і охолов.
А я б, здається, би вмер на цьому місці.
О!
Рятуйте, рятуйте! О!
О!
Пали, пали, Омельку! Пали, бо нічого ж не видно.
Лишенько, не бейте, не бий, це я, це я, не бейся.
О!
Кумасю, це ти?
Дивіться, як у мене руки трусяться. А що ж, жінко? Чи я збрехав? Бачила відьму, бо я бачив.
Бачила, і я бачила, але ж я не роздивилася, яка ж вона.
Кума, а я ж бо роздивилася. Отака носата, отака витрішкувата. Люди добрі, що ж це вам за оказія така сьогодні?
Сказано, нечиста сила всіх нас упорочила. Ну, Мельку, як хочеш. Не жить тобі в цій хаті.
Лежи.
Або продай її, або розбери і перенеси в друге місце, або ж посвяти.
Посвяти.
Та треба щось робити, бо це ж чистий розбій.
Та розкажіть ж мені, люди добрі, та розкажіть же, що воно тут таке оце діється, га?
Кумасю, усе як на духу розкажу. Уклалися ми спати, повечерявши як слід.
Ага. Ага.
Тут прокидаюся, нема мого окаянного. Чим двері розчинені, хата навстіж.
Та то тебе жінка порочила.
Мене.
Та, я ж бо тільки я прокинувся цього напитись води, води напитись.
Та-да.
Та й бачу, як ти вийшла з хати. Та й здивувавши, що тебе так довго нема, вийшов на вулицю, дивлюсь, а ти в Омельковій хаті кричиш. От я й прийшов на цей крик. Да.
А я ж ото думаю, чи не пішов він пить горілку із твоїм Омельком. Коли це підходжу до хати, дивлюсь у вікно, а воно таки й так. Сидить мій Павло та хилить чарку. Та я ж ото зуру залітаю в хату, за чуба хапаю, покрутила, повертіла, як схотіла. Тут, коли озивається не мій Павло, а ваш Омелько. Отож мені його так жалко стало, та я ж перед ним звиняюся. Прости ж мене, Омелечку. А він у вас такий добрий, та й простив мене. Та то ж ми посиділи, погомоніли, та й вас же згадували.
Так, так і так.
Та ніде й правди, діти. Ну, поцілувались на прощання.
Бачила, бачила, на свої очі бачила.
А, а коли це ти от дяку у хату залітаєш, та й давай на мене гримати. Ну, та й нічого. Хата покришу.
Палазя, голубонька, а чи часом я вас не вдарила?
О, то Бог милував. А що перелякалася, Парасиночко? До сих пор все тіло труситься.
А ви мене легенько вам дихать. Двічі, а то й тричі по спині як гакнули замість отей тієї відьми, га?
Та, та то ж мене нечистий попутав, ну звини ж мене, звини, кумонько.
А ну розкажи, Омелечку, як моя жінка та тобі чуприну намняла. Дякую, братику, що сховала.
Та я ж недовго й скубла, ну недовго ж.
Я.
Та хоч і недовго, та від щирого серця, бо і, і, і досі тімена ця болить.
А я ж оце все стою та й думаю. А скажіть же ж мені, будь ласка, всі оту того, де ж оце ця відьма та яма та ділася з цієї діжки, га?
Жінка.
Та відьма крізь землю провалилася, ще й горілку з собою забрала.
Ага, ага. А.
Очко за пляшки, така вже ловка пляшка була.
Я тобі, я тобі дам бляшку.
Та скажіть же ж мені оце, куме Павло, оце зараз, що нам далі робити з оцією ж то діжкою?
А що? Насобираєте земельку повну діжку, відьом та й повезете на ярмарок продавати.
Та таке.
А з цього всього виходить, що не треба ніколи сміятися із чужого горя. Лиха. Бо хто сміється, тому не минеться.
Так.
Та таки так.
А, а ще не треба ніколи підслуховувати та підглядати.
Правда, правда.
Бо якби не підгледіла, то може й не обмарудила.
А ще не треба ніколи даремно патрать ні свою, ні чужу голову, а, а на це вже й мовчать.
Ну, вже після такої придебенції, то давайте заспіваємо, затанцюємо та й підемо спати до своєї хати.
Ну, то давайте, ну давайте.
Бувайте, добрі люди, за нас не співайте, як та жінка хоче скупить, то нас поминайте. Як та жінка хоче скупить, то нас поминайте. Як та жінка щиро любить, то козу кличе, і цілує, і балує, і ділом кличе. І цілує, і балує, і козу кличе. Боже, Боже, любить, милий, при тому сварливий, як такого не любить, Боже ти мій милий, як такого не любить, Боже ти мій милий. Вибачайте, добрі люди, що так не співайте, як та жінка хоче скупить, то прославляйте. Жінка хоче скупить, то
Прославляйте!